«Гірник-Спорт» уник поразки у двобої із лідером. Команда із Горішніх Плавнів поділила очки із сумською «Вікторією», яка йде другою у групі Б першої ліги. У зустрічі із лідером команді із Горішніх Плавнів вдалося врятувати матч після двох пропущених голів у першому таймі. До перерви «Гірник-Спорт» демонстрував невпевнену гру та дозволив супернику двічі святкувати успіх. На 23-й хвилині після подачі Олексія Савченка з кутового ударом в один дотик рахунок відкрив Валерій Курелєх. 0-1 для господарів. Через 10 хвилин «Вікторія» подвоїла рахунок. Дмитро Ульянов зробив передачу з лівого флангу, і Володимир Здирко відправив м'яч у ближній кут воріт голкіпера гірників Данила Веклича. За рахунку 2-0 на користь «Вікторії» команди пішли на перерву, після якої надію «Гірнику Спорт» подарував влучний дальній постріл Інала Черткоєва. На 47-й хвилині йому вдалося скоротити рахунок 1-2. А за 10 хвилин Радіон Посєвкін, який вийшов на заміну ще наприкінці першого тайму, скористався передачею Богдана Гори та встановив рахунок 2-2. «Вікторія» не бажала ділити очки із гірниками, тож до самого кінця матчу сумська команда створювала тиск на ворота господарів. Втім, рахунок залишився нічийним. 2-2, і «Гірник-Спорт» не тільки зумів врятуватися у цій грі, але й перервав свою безнічийну серію, яка тривала ще з минулого сезону протягом 15 матчів.